В ефірі програма «Оглядач» вас вітають журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. Сьогодні у нас в студії гість Віталій Олександрович Василенко, доктор історичних наук, професор, професор кафедри історії та політичної теорії Національного гірничого університету. Пане Віталію, так сталося, що українці, на жаль, поки що не дуже добре знають свою історію, тим більш давню історію. От вже говорять, ну, можливо, так, знаєте, коли говорять про те, що Україна вже чверть століття між Сходом і Заходом, між Європою, там, Росією якось не може визначитись, то варто згадати історію давніх часів, коли все ж таки вона була частиною Європи або мала зв'язки з європейськими країнами.
Це проблема не тільки українців.
Я хочу, щоб ви більш докладніше розказали нашим радіослухачам, яким чином українські землі опинились під владою Литви.
Ну, як завжди, доводиться починати від початку.
Угу.
Вибачайте за тавтологію. Ви сказали про розташування України протягом останньої чверті століття між Сходом і Заходом. Ну, власне ж, географію не вибирають, і географія не міняється з часом, принаймні для осілих народів. Тому, якщо говорити чи про Україну часів Богдана Хмельницького, чи навіть і про Київську Русь, хоч це, звичайно, ще не зовсім Україна, то вони теж знаходилися, безумовно, між Сходом і Заходом, і все ж відносно. Якщо дивитися, скажімо, з тієї ж Польщі, а тим більше з Німеччини, то Україна – це безумовний Схід. А якщо дивитися з Москви чи з Золотої Орди, то це безумовний Захід. Для тієї ж, скажімо, Німеччини до двадцятого століття теж існувало поняття «Захід», це Англія, Франція, а Німеччина себе Заходом в цьому розумінні не вважала. Вона Заходом цим стала вже з часів Холодної війни, можна сказати, після Другої світової. Так от, якщо говорити про роль і місце литовського періоду в історії України, давайте згадаємо, що сама Литовська держава як така, вона стала формуватися набагато пізніше, ніж Київська Русь, приблизно на три століття. Тобто, коли відбувається нашестя монголо-татар, чи правильніше монголів на наші землі, а це тисяча двісті тридцяті сорокові роки, тоді тільки-тільки виникає Велике Князівство Литовське. Ще як не дуже велика держава, вона обіймала основну частину нинішньої Литви і деякі, переважно західні і південно-західні землі сучасної Білорусі, але поступово ця держава міцнішає, розвивається. Ну, звичайно, це не був процес в одному напрямі. Були певні періоди занепади, але поступово вона посилюється, і це відбувається на тлі того, що те, що ми зараз називаємо Україною, а тоді це більш правильно термінологічно називати руськими князівствами. Ясно, що там жили наші предки, але ж самоназви Україна, українці тоді не існувало. Люди називали себе русинами. І тут, і в Білорусі, та й ті, кого пізніше називатимуть москвинами чи москалями, предки сучасних росіян, і вони ж себе вважали Руссю. Так от на цій території, звичайно, після нашестя монголів ситуація була складна. Вона суттєво відрізнялася в центральній, сучасній і західній Україні. Ну тут, перш за все, треба ж знов-таки нагадати про географію. Коли ми кажемо про Україну, руські землі, землі, населені нашими безпосередніми предками, слов'янами, це рівно половина сучасної України. Це північ, захід і це частина центральної України. Якщо ми говоримо, наприклад, про Харківщину, Донбас, історичне Запорожжя, тобто Дніпропетровщину, ту ж Кіровоградщину поруч, землі сучасної Запорізької області, Причорноморські, Приазовські землі і Крим, це все так званий, умовно, дикий степ. Тут жили кочовики, колись печеніги, потім торки, потім половці, потім вже приходять і місцевих кочовиків підбивають під свою владу татари. Але в будь-якому разі це не та територія, яку ми можемо з точки зору тодішніх реалій називати Україною. Тому ми говоримо зараз лише про оцю північно-західну, скажімо так, половину України. Так от з цієї половини східні і центральні землі, Київщина, Чернігівщина, Переяславщина колишня, вони більш залежали від ханів Золотої Орди, але ми взагалі маємо про ці землі дуже мало відомостей, тому що, на жаль, збереглось надзвичайно мало джерел. Літописи або загинули, або цілком ймовірно, що в деяких князівствах вони просто перестали вестися. А от краще ми знаємо історію західних земель, Галицько-Волинського князівства, а потім вже з часів Данила Романовича і королівства. Ця держава значно менше залежала від татар, хоча певна залежність зберігалась, але далеко не в тій мірі, що на нашому Сході, чи, скажімо, в Росії майбутній, ті ж самі московські, тверські і так далі князі, які отримували від ханів ярлики на княжіння, тобто фактично, ну, скажімо так, підтвердження на право правити в тому князівстві, яке їм мало дістатись від батька, від брата чи іншого попередника. В Галицько-Волинській державі такого не було, але правителі змушені були ходити на війну разом із татарами, нерідко втягувались проти своєї волі у війни татарами з їхніми ж сусідами, з тою ж Литвою, з Угорщиною, з Польщею насамперед. Ну і поступово литовці підбивають під свою владу на початку чотирнадцятого століття при князі Великому Гедиміні, чи Гедімінасі, як правильно литовською, всю територію Білорусі і починають уже потрошечку привласнювати собі північні окрайці галицько-волинських земель. А Галицько-Волинській державі тоді належала частина сучасної Білорусі.
Ну, а власне кажучи, основний етап боротьби за Галицько-Волинські землі починається в тисяча триста сороковому році, коли помер останній галицько-волинський правитель. Він був напівполяк по батькові за походженням, мав подвійне ім'я Болеслав Юрій Другий. От після того, як він був отруєний у Володимирі Волинському в своїй столиці місцевими боярами, починається боротьба трьох основних сил за Галицько-Волинські землі. Це Велике князівство Литовське, де ще був живий, на рік він пережив Болеслава Юрія, Великий князь Гедимінас, Польща на чолі з королем Казимиром Третім і Угорське королівство, де правив племінник Казимира, Людовік або Лайош по-угорськи король, Лайош Перший Великий. Ну, звичайно ж, і татари активну участь брали в цих подіях. І от після майже півстоліття боротьби Галицько-Волинські землі були майже навпіл поділені, Галичина і частина Західної Волині відійшли до Польського королівства, відповідно більша східна і центральна частини Волині дісталися Любарту, сину Гедиміна, місцевому тепер князю, ну а за великим рахунком вони війшли до складу Великого князівства Литовського. І в цей же період під свою владу підгортає Литва, але це був уже наступний великий князь, старший брат Любарта Ольгерд Гедимінович, чи Альгердас по-литовськи. Литва починає приєднувати і землі наші східні й центральні – Київщину, Поділля, Чернігівщину, Переяславщину. Це вдалося завдяки тому, що в Орді тоді настає майже чвертьстолітній період боротьби, це називалося в літописах російських, велика замятня в Орді. Постійна зміна ханів, їх змінилось близько двадцяти, майже ніхто з них не помер своєю смертю. Потім Золота Орда взагалі розкололась на певний час по Волзі на дві половини. І от поки татари різали один одного, литовці цим, можна так сказати, скористалися і відносно мирно підбили під свою руку високу, з точки зору їхніх великих князів, наші землі.
Чи була от інкорпорація до складу Великого князівства Литовського необхідним кроком?
З чиєї точки зору?
Для, з точки зору наших, звичайно, українські землі мається на увазі.
Ну, якщо, якщо говорити про просте населення, то воно, звичайно, нічого про це і не думало, і його ніхто і не питав. Якщо говорити про, умовно скажімо так, соціальну еліту, князів, бояр, справа в тому, що ми дуже мало, як я вже сказав, мало джерел, ми дуже мало знаємо про обставини цього приєднання. Фактично ми знаємо лише про одну велику битву, битву на Синій воді, де, якщо судити по даних літописів, війська Ольгерда розбили місцевих трьох татарських князів. Вважається, що ця подія відбулася в тисяча триста шістдесят другому році. Про інші якісь великі зіткнення ми не знаємо. Чому?
Ну, одна з теорій, нема джерел, відповідно, не збереглися відомості. Але ці відомості могли б зберегтися, скажімо, в літописах Північно-Східної Русі, тобто майбутньої Росії, скажімо, у польських хроніках, але нічого подібного немає. Тому багато хто вважає із моїх колег, що саме приєднання відбулося відносно мирно. Тобто місцеве населення, ну, перш за все, повторюю, не рядове населення, а ті, хто міг впливати на політичні події, місцева верхівка, вона відносно, ну, скажімо так, спокійно сприйняла перехід з-під татарської під литовську зверхність. Можливо, навіть в якійсь мірі це розглядалося як не стільки завоювання, як звільнення. Тобто зміна іноземної менш прийнятної влади на більш прийнятну, більш толерантну. Ну, хоч ви і почали нашу розмову з того, що давню історію чи середньовічну історію України наші громадяни знають не дуже добре, але в будь-якому підручнику шкільному йдеться про те, що влада Литви була в значній мірі, як прийнято зараз сказати, терпимою, толерантною, чи можна навіть такий термін вжити, політкоректною. В якому плані? Литовці так, я вже почав з того, вони набагато пізніше створили власну державу. Тривалий час Литва суттєво і за рівнем економічного розвитку, політичного, культурного відставала, безумовно, від руських земель. Ну, достатньо сказати, що литовська мова, вона в усній формі, безумовно, існувала багато століть, але писемною вона стала лише в шістнадцятому столітті, тобто коли, власне кажучи, закінчується окреме існування Великого князівства Литовського, і воно входить до складу польсько-литовської держави Речі Посполитої. А до того єдина офіційна, по суті, писемна мова, якою послугувалася Литовська держава, це мова в Білорусі люблять називати старобілоруською. Ми з своїх патріотичних почуттів звемо її староукраїнською. Більш науково коректно її називати, скажімо так, тодішньою руською, східнослов'янською мовою, вона ще толком не розділилася на окремі дві літературні, звичайно, українську і білоруську. Староруська мова і з значними, звичайно, елементами церковнослов'янської, тобто староболгарської. Бо своєї, повторюю, мови писемної литовці не мали, тому вони використовували цю. Ті князі литовські, які починали правити в землях нинішніх Білорусі чи України, вони практично завжди приймали православ'я. Вони хрестилися, приймали місцеві імена. От, скажімо, київський князь, син Ольгерда, який першим став правити в Києві, Володимир, ми навіть не знаємо його язичницького імені і не знаємо навіть, чи було воно в нього взагалі. Ми знаємо тільки як Володимира Ольгердовича. Скажімо, на Чернігівщині, на Сіверщині точніше, правив інший син Ольгерда Дмитро Корибут. Корибут – це його литовське ім'я, Дмитро хрестильне, християнське. Любарт так само став Дмитром, охрестившися.
Тобто уже принаймні десь в другому-третьому поколінні нащадки цих князів, вони практично не відрізнялись від місцевої еліти. Вони приймали мову, культуру, ті ж, скажімо, князі Вишневецькі, це ж теж нащадки того ж самого Ольгерда, але які, ну як можна сказати, обрусіли чи українізувалися під впливом місцевих обставин. А населення ніхто, звичайно ж, не питав, ну це не тільки у нас. Населення, а це ж переважно селянство, воно мало і цікавилося, можна сказати, взагалі не цікавилось політичними процесами, воно не мало практично жодних важелів, щоб впливати якимось чином на свою подальшу долю. Ну і за великим рахунком селянина так само насамперед цікавило те, яким чином той, хто є його зверхником, дає йому жити. Що від нього вимагають, чи сплачувати частину врожаю, скажімо, чи пізніше з'являється чинш, тобто грошовий оброк, чи ну то вже пізніше відпрацьовувати на панщині. Але ж це не було для селянина принципово, чи його гнобить пан православний, чи католик, чи він лях, чи литвин, чи місцевий русин. Це ми зараз з точки зору людей, які на перше місце в своїй самоідентифікації ставлять національний момент, то для нас це важливо. А для селянина це було неважливо. І між іншим, вибачте, ще про це скажу, от багато хто вважає, що коли розпочалася війна Богдана Хмельницького, чому вона почалася? Як мені студенти часто відповідають, вчорашні школярі, ну, поляки ж пани гнобили українських бідних православних селян. А те, що частина значна цих панів, це були такі ж самі православні, тільки українці чи білоруси, а не поляки. І про те, що найцікавіше, що в самій то Польщі гноблення селян було набагато міцніше, ніж в Україні, особливо східній і центральній. Чому? Тому що в Польщі кріпацтво з'явилося раніше, і воно, відповідно, там встигло укріпитись і посилитись. Це ж не так, що вчора селянин був вільний, а сьогодні його змушують чотири дні на тиждень працювати на панщині. В Польщі вже кріпацтво було, ну скажімо так, укорінене і жорстке, більш жорстке по відношенню до селянина. В Західній Україні легше, а в Центральній і Східній воно тільки взагалі напередодні війни визвольної під керівництвом Хмельницького з'являлося. І саме тому, що місцеве населення не звикло до неволі, воно звикло до свободи, от тому воно й ставилось до цього більш, скажімо так, нетерпимо. А на Заході, а тим більше в Польщі, селяни вже давно звикли до свого становища, і там, хоч іноді повстання й виникали, але вони нічого подібного не являли поруч з нашим повстанням, яке очолило козацтво.
А скажіть, будь ласка, як от політична, а потім релігійна унія Литви і Польщі позначилась на українцях?
Ну, це взагалі для мене особисто одна з найцікавіших особисто проблем, якими я займався з тих, що дотичні історії Великого князівства Литовського. Власне ж, уній було багато. Почалися унії з тисяча триста вісімдесят п'ятого року, з Кревської угоди, так званої, чи Кревської унії ми називаємо, між Великим князем Литовським Ягайлом Ольгердовичем і польськими панами. І домовились вони, знову ж це в кожному підручнику написано, насамперед основні моменти про що?
Про те, що Ягайло разом із усіма литовцями, хто ще язичник, хто ще не православний, приймають християнство західного обряду, тобто стають латинянами, католиками, як і поляки. Після того, як Ягайло стає християнином, він одружується з Ядвігою, їй було одинадцять років, за неї вирішували все пани з польською королевою, вони його видають за неї заміж, вони ж, польські пани, зобов'язуються, що вони після цього Ягайла обирають своїм королем, бо королі вже були виборні. І ключовий момент, але він не зовсім був точно виписаний, Ягайло зобов'язався свої землі Литви і Русі, тобто Велике князівство Литовське, на вічні часи приєднати до корони польської, тобто до польського королівства. Це політична унія. Ну, власне, за своїм змістом це навіть не унія, це передбачалося повне злиття двох держав в одну. Пройшло кілька років і стало зрозуміло, що те, чого хотіли поляки, не вийде. Чого хотів Ягайло, ми не можемо судити. А поляки хотіли, безумовно, поглинення Великого князівства Литовського, але справа так швидко і просто не пішла. Тому що литовська знать, а коли я кажу литовська, це значить і литовці етнічні, і майбутні українці-білоруси, тобто русини, яких називали. Так от ці князі й бояри не бажали, щоб їхня держава перестала існувати як окрема. Вони це бачили саме як унію. Тобто, що Ягайло повинен бути і королем польським, і водночас залишатися великим князем литовським окремої держави. Тоді була поширена така практика персональна унія. Один правитель, але дві або три окремі держави зі своїми монетами, законами, військами, посадами урядовими, але їх об'єднує особистість правителя. І от протягом майже двохсот років іде, скажімо так, розвиток з посуваннями вперед і назад цієї унії. Поляки намагалися якомога міцніше об'єднати дві держави, литовці весь час хотіли окремішності. Тут можна, до речі, провести пряму паралель стосунки України і Росії після угоди, підписаної Богданом Хмельницьким. Україна прагне зберегти максимальну автономію, Росія цілком природно, з її точки зору, намагається інкорпорувати, втілити цю територію до свого складу. Ну і заключна, так само, це хрестоматійна дата тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, перше липня, коли в силу цілої низки причин, про які можна окрему передачу навіть зробити, вистачить матеріалу, відбувається об'єднання двох окремих держав в єдину державу, хоч вона була з точки зору сучасної складна, федеративна, скажімо, король і сейм був єдиний, а уряди, закони і бюджет були, і війська окремі в двох литовській і польській половинах, але як там не було, це вже єдина держава литовсько-польська, яку ми звикли називати Річчю Посполитою. Яке було значення для України?
Знаєте, це банально, але як в житті, так і в історії нет худа без добра і нет добра без худа. Скрізь можна знайти різні сторони, абсолютно, щоб ви чи я, чи хто завгодно, на що б не вказали пальцем, скрізь можна знайти чорні, білі сторони, а найчастіше вони не чорні, не білі, а всіх кольорів веселки. Але які були позитиви від об'єднання Литви з Польщею для України? Ну, перш за все, зник кордон, який раніше проходив по Західній Волині, який відділяв одних майбутніх українців від інших, тобто галичан, які під владою Польщі, від волинян, брацлав'ян, чернігівців, хоча Чернігівщина на той момент якраз була під Іваном Грозним, під Москвою. Київщина, так от східні, умовно так сказати, і центральні, і західні українці, вони тепер мали можливість частіше комунікувати, як зараз модно говорити, спілкуватися в різних відношеннях, економічному, політичному, культурному. Тобто це сприяло, безумовно, формуванню поступовому і єдиної культури, і мови, яку ми в майбутньому називатимемо українською, і поступовому самоусвідомленню цієї спільноти, що їх щось об'єднує, що це і ті, і ті, і ті, це, от, ну, повторюю за сучасним терміном, майбутні українці. Це, безумовно, був позитив. Не треба забувати, що при всьому тому, як ми любимо згадувати от і католицьку нетерпимість, і фанатизм поляків, у той момент, коли була укладена унія, якраз отого фанатизму у Польщі то і не було. Це був короткий момент, коли цього фанатизму якраз не спостерігалося. Якраз Польщу шокували події Варфоломеївської ночі, коли в Парижі і по всій Франції католики різали гугенотів, протестантів, бо в самій Польщі і в Литві так само панувала відносна віротерпимість. Щоправда, на жаль, пройде пара десятиліть, ситуація зміниться в негативний бік. Ще один момент я не заторкнув. Коли відбулося ж напередодні об'єднання Литви і Польщі в Річ Посполиту, практично всі землі, ті, що ми зараз називаємо українські, Київщина, Волинь, Брацлавщина, це Вінниччина нинішня, і Підляшшя, це нинішня Східна Польща, вони ж були передані примусово зі складу Литви до складу Польщі. Тобто в Речі Посполитій українські землі, вони складали польську частину. А Велике Князівство Литовське – це вже лишилась лише Литва плюс Білорусь. Практично по нинішніх кордонах десь на дев'яносто п'ять відсотків воно співпадає. І от, опинившись в польській половині Речі Посполитої, безумовно, завдяки спілкуванню з поляками, українські землі мали можливість більш вільно, більш, так мовити, широкою хвилею отримувати з заходу, Західної Європи, за посередництва Польщі, мати доступ і до ідей тамтешніх, і до науки, ну, які б ми не були патріоти, ну, ніде правди діти, що, безумовно, тоді українські землі значно відставали від Західної Європи майже по всіх аспектах свого розвитку, і Польща, звичайно, відставала від тієї ж Німеччини, від інших західноєвропейських країн, тому, це, безумовно, тут був позитивний момент.
Негативи теж зрозумілі. Я вже сказав, віротерпимість довго не продовжувалась в історії Польщі, вона змінилась фанатизмом, це переважно вже з часів правління Сигізмунда чи Жигимонта третього з тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. І наслідком цього ж буде і Берестейська унія релігійна тисяча п'ятсот дев'яносто шостого, яка замість того, щоб, як передбачалося, знищити недовіру і ворожнечу між католиками і православними, вона навпаки призвела до того, що православні розкололися на уніатів і, власне, православних, тобто замість однієї церкви на місці двох виникли три, ще більше між собою ворогуючі, ніж раніше. Безумовно, що приєднання до Польщі мало наслідком і більш швидкий економічний розвиток, але справа в тому, що в історії більш швидкий економічний розвиток і прогрес, він далеко не завжди і не всім приносить вигоди. Тобто більш швидкий розвиток – це було втягування у тодішню європейську, ну і вона вже формувалась потрошку всесвітню економічну систему, а це мало одним із наслідків, що наші землі переважно спеціалізувались на виробництві сільськогосподарської продукції, в першу чергу продовольства, зерна, іншого. І от в цьому, можна так сказати, міжнародному розподілі праці наші землі стають такою, як сказати, аграрним придатком. І пани наші, наші, я кажу, і русини, і поляки, і литовці, вони, звичайно, були зацікавлені найбільше хліба отримати, продати за кордон. Ну, не вони самі продавали, купці, голландські, німецькі, через той же Гданськ, через Ригу. Щоб отримати побільше хліба, вони, звичайно ж, посилюють, як в наших і марксистських, і немарксистських підручниках пишеться, експлуатацію селянства. Тобто, власне, з'являється панщина, вона швидко зростає, вона доходить до трьох, чотирьох, п'яти днів на тиждень. Безумовно, що люди це сприймали, ну, люди, я кажу, селяни, м'яко кажучи, <laughs> без особливого захвату. І ясно, що це все за собою тягне і загострення релігійних стосунків, і ті ж самі козацько-селянські повстання, які починаються з кінця шістнадцятого століття. Тобто, я ж кажу, немає худа без добра. І якимось чином на уявних вагах зважити і з'ясувати, що було більше позитивного чи негативного, ну, тисяча шістсот сорок восьмий рік все показав. Якщо майже вся Україна, крім купки магнатів, пішла за Богданом Хмельницьким, то очевидно, що більшість суспільства вважала це неприйнятним.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вважати, що період панування Великого князівства Литовського на українських теренах – це продовження традицій Київської Русі?
Багато хто із істориків дореволюційної доби, ну, в радянські часи це було менш поширено, і зараз в Білорусі, дехто в Росії, дехто у нас в Україні вважає так.
Що нібито перехід до складу Великого князівства Литовського дуже мало змінив у житті місцевого населення. Що от існувала якась майже теоретична литовська зверхність, але по суті оті ж Київське, Чернігівське і інші, Волинське Любарта і його сина Федора, як ми називаємо удільні князівства в складі Великого князівства Литовського, що це по суті ті ж самі, це продовження історії старих руських князівств, тільки під владою іноземної династії. На мій погляд, це все-таки, ну це патріотично знов-таки, але це не зовсім відповідає істині. Все-таки не треба забувати, що люди ці, і Любарт, і його син, і сини Ольгерда, хоч вони прийняли християнство в православному варіанті, хай вони перехрестилися іншими іменами замість язичницьких. Але все-таки ці люди абсолютно не забували, хто вони є за походженням. Тобто належність до роду Гедиміновичів, до великокнязівського правлячого роду в Литві, це, безумовно, для них стояло на першому місці. І взагалі треба не забувати, якщо говорити про литовський правлячий рід, я б назвав його ставлення до релігії, ну, зараз це б назвали толерантним, а тодішніх реалій я б сказав швидше байдужим, точніше раціональним. От їм вигідно було приймати православ'я, вони приймали. Ягайло ж, до речі, наскільки ми можемо судити, швидше за все він, як і батько його Ольгерд, таємно в колі сім'ї сповідували православне християнство, але вони це не афішували для своїх підданих литовців, а вони ж то жили серед литовців, в самій Литві, у Вільнюсі чи Вільно, як наші предки називали на слов'янський манер. Для підданих своїх вони, звичайно, лишались послідовниками своєї рідної, віковічної язичницької релігії. Але коли замаячила можливість отримати польську королеву, отримати корону, тобто підвищити свій статус від великого князя до короля, а це все-таки на щабель вище, розширити значно свої володіння, то без особливих сумнівів це, скажімо так, явне язичництво і приховане православ'я були змінені на католицтво. І фанатизму як такого ми майже не зустрічаємо в історії Великого князівства Литовського і в історії правлячого роду, і, між іншим, не було особливого протистояння і між русинами, тобто майбутніми білорусами і литовцями з одного боку, і литовцями та навіть поляками, литовцями вже католиками з іншого. По інших ознаках формувались табори і велася боротьба, але всупереч іноді поширеній зараз думці, релігія не стояла на першому місці, як не дивно для того часу. У з'ясуванні стосунків між оцими різними партіями, угрупованнями, це переважно все-таки приходить уже з кінця шістнадцятого століття, після Люблінської, вже навіть після Берестейської унії.
Я дякую вам за участь у нашій передачі, а нашим радіослухачам я нагадаю, сьогодні гостем студії обласного радіо був Віталій Олександрович Василенко, доктор історичних наук, професор, професор кафедри історії та політичної теорії Національного гірничого університету. Вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.